Та, Ніла, здоров'я, єлі дозвонилася до тебе. Та я так, так така заневолена через ці празники, що ніколи вгору глянуть. А мені ще так настроєння спортили на Новий год, що й дихати не хочеться й досі. А через подарки свої, через що вже ще. Ой, Міла, лучше не питай, Вп'ять п'ять підніметься, це тільки вспокоїлась хоч трохи. А подарили мультіварку. Ти представляєш? Мало я в тій кухні товчуся, це вже, напевно, щоб іще не вилазила від тіль. І це вже після того, та міла, що я їх вилаяла за той отюг, що вони мені на годи подарили. Я тобі розказувала, а це ще лучше. У мене є плита, та міла, є духовка, є каструлі. Так то я поставила собі і воно вариться потихеньку, Надо притишила, пожалуйста. А це так ото, аби тільки гроші під хвіст собаці викинуть, понімаєш? Та там самі кнопки таміла, чорть зна, що там нажимать. Я поки в оцьому телефоні розібралася, так думала, що скоро прийдеться визивати. А це вп'ять устроїли празник. Що я вже й під язик брала і валерянку капала. Ну і к чорту з такими подарками.